Що і як тоді відбувалося? Совок, руїни і все це важке життя залишає приємний післясмак. Ну, якщо чесно, не моє. Тут немає багато крові, життя котиться на дно. Може, досить, мені цього вистачить. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Підготувала для вас новеньку підбірку українських книг, в основному це будуть сучасні, і розкажу про найгірші та найкращі книги. На моєму каналі вже є два відео «Читаємо українське», де я впевнена, що кожен з вас знайде для себе корисні та класні книги. І це вже буде третє відео на моєму каналі, тому що я хочу, щоб ми разом з вами читали більше наших співвітчизників та відкривали для себе багатогранний книжковий український світ. А перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу вас поставити пальчики, пальчики, пальчики догори цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Розпочнемо з найкращої книги «Аркан вовків» Павло Дерев'янко. Якщо чесно, я взагалі сумнівалася, що ця книга може мені сподобатися. Я купила її по рекомендації Поліни Кулакової, авторки трилерів «Дівчина, яку ми вбили», «Корсу» та «Усі їхні демони». У нас була зустріч в моєму книжковому клубі «Закохані у книги», і вона розповіла про цю книгу і про цього автора. І сказала, що це неймовірний сюжет. Я почитала тему, почитала анотацію, козаки-характерники, відьми, потойбіччя, і оця ця фантастична сюжетна лінія, ну, якщо чесно, не моє. І я до останнього сумнівалася. Я навіть коли замовила, оплатила замовлення, і вона до мене їхала, і я сумнівалася. Та навіть тоді, коли взяла цю книгу і вирішила читати. Бо дійсно переживала, чи зайде мені така тема, чи ні. Але як же я помилялася? Неймовірна книга, сюжет, від якого я не могла відірватися, тому що все це в моїй голові просто складалося в якийсь класний фільм, який дивишся прямо на одному подиху. От ви знаєте, ви включаєте, і прямо з першої хвилини ви розумієте, що це вау! Так у мене було саме з цією книгою. Перед нами постає головний герой Северин Чорнововк, який навчається і вступає в ряди козаків-характерників. І він, в принципі, був впевнений, що піде цим шляхом, тому що і мама, і тато були козаками-характерниками в Сірому ордені. На його шляху після вступу в ряди Сірого ордену зустрічаються різноманітні перепони, випробування і труднощі. Він знайомиться з іншими молодими характерниками. Як вони справляються з усім цим і чи вийдуть вони з усіх цих ситуацій переможцями, ви можете дізнатися, коли прочитаєте саме цю книгу.
Я її дуже рекомендую, от дійсно, і чекаю вже продовження, тому що є друга частина Тенета війни, але, на жаль, зараз тиражу немає і, напевно, що він буде восени, тому я прям чекаю і постійно оновлюю сайт видавництва, чи є ця книга, поки її немає у продажі, але сподіваюся, що зовсім скоро вона буде, тому що дійсно я хочу дізнатися, як же склалося життя кожного з героїв цієї книги. Ця книга для мене приклад того, що не варто боятися пробувати в житті щось нове, будь то книга, фільм чи якесь заняття, тому що якщо ви спробуєте, ви зрозумієте, ваше чи не ваше. А якщо не спробуєте, то будете просто сидіти і думати, а що б було, якщо б я спробував. Тому ця книга дійсно класна, я можу вам її рекомендувати. І навіть якщо вам здається, що тема не ваша, що ви раніше такого не читали, або читали і вам не сподобалось, то просто спробуйте, дайте їй шанс, тому що вона того варта. Білий попіл ілларіон Павлюк – це трилер в стилі нуар про вбивство молодої дівчини. Про цю книгу я розповідала в своєму відео довкола книжкове, тому рекомендую вам перейти на це відео і обов'язково його подивитися. Перше слідство імператриці Наталка Снадянко. Мені цей роман детективний дуже сподобався, тому що нагадав чимось по стилю Агату Крісті. Тут немає багато крові, якихось моторошних, страшних подій. Ні, тут просто все продумано до малесеньких деталей, і читач разом з імператрицею Сісі досліджує, що ж сталося і що відбувалося. Ми маємо історію в двох часових проміжках, це тисяча вісімсот п'ятдесят шостий — п'ятдесят сьомий рік і сучасний дві тисячі п'ятнадцятий рік. І маємо дві локації – це Відень та наш улюблений Львів. В центрі подій скрипка Моцарта, яка була використана не тільки як музичний інструмент. Все це розслідує імператриця Сісі. Ми спочатку знайомимося з її особистою історією, а потім разом з нею, сторіночка за сторіночкою, розслідуємо всю цю справу. А в сучасності ми зустрічаємо скрипку Моцарта у Львові на музичному фестивалі. Як скрипка повпливала на життя людей в минулому і в сучасності, ви можете дізнатися, коли прочитаєте цю книгу. Особисто від себе хочу сказати, що хоча в книзі є якісь такі не дуже приємні події, вона після себе залишає приємний післясмак, тому що ви її закриваєте і у вас не залишається додаткових питань. Ви все розумієте відразу. І манера авторки неймовірна, правда. Я прочитала цю книгу взагалі за один вечір і отримала тільки насолоду.
Щасливі голі люди Катерина Бабкіна. Це цикл тематично об'єднаних коротеньких оповідань про щастя, а вірніше про шлях до нього. Тут ми знайдемо покоління різних українців, тих, хто застав совок, руїни і все це важке життя. І про те, що кожен з них зміг знайти своє малесеньке, але таке щире і вірне щастя. Також ми зустрічаємо історії сучасності про війну, про життя в еміграції і про все те, з чим стикаються українці. Книга дуже маленька, дійсно там десь вісімдесят сторіночок, але вона наповнена дуже великим сенсом. Кожна історія, кожне оповідання несе в собі те, що щастя можна знайти тут і зараз, якщо ви цього дійсно хочете. Клавка Марина Гримич. Цю книгу ми читали в моєму книжковому клубі «Закохані у книги». І хочу сказати, що вона викликала досить суперечливі враження. Комусь сподобалось, комусь не сподобалось, а хтось взагалі не зміг дочитати її до кінця. Описані події повоєнного Києва і за основу взято життя тогочасних письменників. Все це описується очима двадцятичотирирічної Клавки, яка в той час була секретарем в спілці письменників. Саме вона розповідає читачу, що і як тоді відбувалося. В цій книзі досить багато витягів з документів. Саме тому часом її читати, ну, не легко і навіть, можливо, трошки нудновато. Але від себе хочу сказати, що мені книга сподобалась, тому що я знала, що від неї очікувати. Я, в принципі, розуміла, що там будуть документи, тому що я подивилася інтерв'ю з авторкою, де вона розповідала, що для того, щоб написати цей роман, вона досить довго готувалася. І всі ці події взяті з історії, тобто це правдиві події. А вже ж є художній вимисел, але за основу взято те, що відбувалося тоді саме в той час. І а вже ж, як головним в сюжеті постає пленум сорок сьомого року, де був розгром письменників. І от якраз в той момент документів в книзі ну прям занадто багато. І, можливо, щоб трошки розбавити всю цю історію, авторка вводить нам любовну сюжетну лінію самої Клавки. Вона дає їй вибір, хто ж буде в її серденько і хто буде разом з нею. Не знаю, чи доречно було саме в цей час вводити цю лінію, мені вона класно вписалася і трошки розбавила от всі ці документи, події, які мені було інколи важкувато читати. І кінець цієї книги для мене був найсильніший. Єдине питання, як він був введений, бо не було ніякої передісторії і не було ніякого кінця. Просто як обухом по голові авторка вводить цей момент, який дійсно пробирає до мурах, і все. І залишає просто читача один на один от з цим всім.
І момент сильний, який дійсно повертає до реальності, яка була в той час, але якось для мене він не вплітається, не лягає в цей сюжет. Мені книга сподобалась без вау-ефекту, але якщо вам цікаві самі ці роки і цікаве саме творче життя, то я можу вам її рекомендувати. І далі я читала Юру Марини Гримач. Це сіквел «Клавки», де головним героєм постає її син Юра. Ми знайомимося з ним вже в дорослому віці, коли він вступив в університет. Ми поринаємо в атмосферу його життя в університетські роки, про те, як він розвивається. Ми дізнаємося про його друзів. І знаєте, дуже класно авторка підібрала їм назву «Серця чотирьох», тому що їх було четверо, як вони взагалі спілкувалися, що вони робили. І саме той час, в якому вони росли. Мені це дуже цікаво. А вже ж також є і про Клавку, про те, де вона зараз працює, що вона робить і якою мамою вона була. Мені ця книга сподобалася більше, ніж Клавка, тому що вона все ж таки художня і читається набагато легше, тому що відсутні оці всі документи, які а вже ж класно впліталися в сюжет в Клавці, але інколи відволікали від усього того, що відбувалося. Тому ці дві книги дійсно мені сподобались. Клавка – це все ж таки більше такі документи, більше така якась література на подумати, на заглибитися, і інколи все ж таки трошки нуднувато читати, то Юра – це такий вже роман, продовження класної історії. Але також не забуваємо про ті часи, в які все це відбувалося. І а вже ж відголоски того часу ми зустрічаємо на сторінках цієї книги. Пси, які приручають людей. Олена Максименко. Історія ведеться від дівчинки Мирослави, яка віч на віч зустрілася з війною і почула свій перший вибух. Як вона була з сім'єю вимушена переїхати далеко від дому, а потім повернутися. І про хлопчика Мирослава, який так і не зміг повернутися додому, тому що в його місті активно йшла війна. Ця історія нам показує, що діти також переживають війну, переживають всі ці страшні події, але по-своєму. Нам, дорослим, завжди є чому повчитися у дітей, тому що життя триває, вони реально вірять в те, що відбувається, вони все це також переживають, але й при тому вони не забувають жити далі, не забувають насолоджуватися, сміятися. І також в цей нелегкий час можуть побороти свої найпотаємніші страхи. Дійсно, ця книга про важливе. І я після повномасштабного вторгнення читаю от літературу про війну саме дитячу, тому що вона для мене відкриває досить багато істин. І я дійсно можу рекомендувати цю книгу не тільки дітям, а ще й дорослим.
Люби без ілюзій Анна Топіліна. Ця книжка – це для мене розмова по душам з близькою подругою, яка не просто скаже, що все буде добре, коли просто ти відчуваєш, що все, життя котиться на дно і ти не знаєш, що робити далі, а котра все розкладе тобі по поличкам, що відбувається, що робити далі і які можуть бути після цього наслідки. Тому що дійсно я і читала, і десь бачила себе в подіях, які описує авторка, і розуміла, що вона права, тому що вона на прикладі стосунків показує, як може розвиватися жінка, як взагалі розвиваються стосунки перед тим, як вони зароджуються, на початку, всередині і потім в кінці. І особисто для мене важливий такий дзвіночок вона дає про те, що якщо ви нещасливі тут і зараз, то ви можете зробити себе щасливими самостійно, піти з стосунків, які дійсно вас не радують, або розвиватися в якомусь своєму направленні. Ця книга читається легко, і я такі книги час від часу для себе читаю для того, щоб згадати взагалі, як воно бути жінкою і як воно робити правильні чи неправильні рішення. Ця книга саме про це. І головне, що кожна жінка може бути щаслива, і для цього не обов'язково поряд з нею потрібен чоловік. Дійсно, коли жінка щаслива сама, то вона зможе знайти собі чоловіка або розвиватися далі по життю самостійно. Тому, якщо вам така література подобається, то я можу сміливо вам рекомендувати цю книгу. Якщо всі книги в цьому відео вони сучасні, то є одна, яка такою не являється. Але я не можу вам про неї не сказати. Це народні оповідання Марко Вовчок. Я закохалася в це видання від Віват. Вони перевидали досить багато книг зі шкільної літератури і дійсно дуже гарно їх оформили. По-перше, ілюстрації, які є в книгах. По-друге, оця обкладинка неймовірна, ну мені прям дуже вони сподобались, тому я хочу прям зібрати таку свою невеличку колекцію. В книзі є сім оповідань Марко Вовчок. Основна і перша – це «Інститутка». Мені здається, що всі читали в школі саме це оповідання, і ще додаткових шість. Основна тема всіх цих оповідань – це часи кріпацтва, якими тяжкими вони були, як люди в ті часи існували, що вони робили, як важко працювали, чи знаходили своє кохання, чи щось намагалися змінити. Все це є саме в цих оповіданнях. Тому я можу рекомендувати вам це видання, якщо ви хочете згадати, як же пише Марко Вовчок.
Наші на карті світу Уляна Скицька. Для мене книга виявилася дуже цікавою та пізнавальною. В ній зібрані історії людей з українським корінням, які невідомі в Україні, але про їх досягнення знає весь світ. Я, якщо чесно, навіть і не знала, що деякі з них мають щось спільне з Україною. Були критерії відбору героїв до цієї книги. А вже ж обов'язково, щоб вони мали українське коріння, вони не надто відомі в Україні, але про їх досягнення знає весь світ. Українці взагалі не часто знають про їх українське коріння, називають їх американцями, мексиканцями. І найстрашніше, що деякі з них думають, що це росіяни. Тому авторка зібрала таких людей, щоб розвінчати всі ці міфи і розказати нам про тих людей, про які ми повинні знати. Чи, можливо, не знати, а хоча б, знаєте, розуміти, що вони наші, що вони якось пов'язані з Україною. Ці історії надихають, і мені особисто хочеться, щоб про них говорили і чути про них від когось іншого, щоб і маленькі, і дорослі люди знали про цих людей. Вивчаючи піраміду Маслоу, бодай одним реченням згадаємо про те, що його батьки з Києва. Нехай історія батька В В П Саймона Кузнєца, який у дитинстві мав погані оцінки з арифметики, буде підтримкою для дітей, котрим вона теж дуже важко дається. Авторка зібрала в цій книзі безліч історій, які дійсно зможуть надихнути, дійсно зможуть показати те, що не все дається просто. А ще як бальзам на душу те, що всі ці люди якимось чином пов'язані з Україною. Танець недоумка ілларіон Павлюк. Я вирішила закрити гештальт по книгам Павлюка і прочитала всі три. Ця книга мені сподобалась найменше, тому що тема космічної такої фантастики, вона не зовсім моя. І я, коли бралась за цю книгу, в принципі, десь там в мене було таке відчуття, що вона може мені не сподобатись. Але Павлюк, мій улюблений український сучасний автор, і я така думаю, ну як так? Я хочу прочитати всі його книги, які зараз є доступні. І все ж таки не моє. Спочатку книга дійсно мене затягнула, мені було дуже цікаво, а от на середині якось дуже швидко, швидко, швидко почали розвиватися події, і все так накопичилось, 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 от буквально все, що можна було додати, в цю книгу додали. І якось мені вона все ж таки не дуже сподобалась. Але якщо ви поціновувач саме фантастичної теми, якщо вам подобається космос, різноманітні перевтілення, отакі от, то в принципі вам ця книга може зайти. Я дочитала її тому, що я дочитую всі книги, це мій скоріш мінус, аніж плюс, і тому, що це Ілларіон Павлюк, і манера його мені прям дуже сильно подобається.
Але книга для мене, ну, десь на трічку, якщо чесно. Сюжет непоганий, але, ну, все ж таки забагато всього для мене було. І я, якщо ще й не читаю такі теми, ви ж розумієте, що я навіть десь так трошки загубилася і така думаю, ну досить. Ну, може вже досить додавати якихось ще подій. Ну, може досить, мені цього вистачить, в принципі. Тому такі, знаєте, враження не дуже, але, але це Ілларіон Павлюк, тому я також рекомендую вам прочитати абсолютно всі його книги, тому що він для мене дійсно класний автор, і він дійсно вартий, щоб абсолютно всі його книги ми з вами, українці, прочитали. Танго смерті Юрій Винничук. Після того, як я поділилася відгуком на його книги «Агент Лилик» та «Вілла Деккера», ви мені рекомендували прочитати цю книгу. І, в принципі, хто я така, щоб вам не вірити? Я взяла її в бібліотеці, щоб не витрачати кошти, і прочитала. Після цього хочу офіційно заявити, що наші відносини з Винничуком раз і назавжди завершені. Більше я його книги читати не хочу. Поясню чому. Тому що це не мій автор. В цій книзі класна тема подається. Дійсно, тема реінкарнації. І прям я очікувала щось такого, вау! Але за всіми цими персами, постільними сценами і героєм головним альфа-самцем вся класна тема для мене нівелювалася. Вона просто лопнула, як мильна кулька, правда. І тому враження, ну, абсолютно ніякі. Чесно, я не ханжа, я нормально, адекватно реагую на всі ці сцени в книгах, коли вони класно вплітаються в сюжет, коли вони доречні, і коли, в принципі, вони не в кожному розділі, вибачте, будь ласка. Але Винничук, в принципі, вирішує, що його книги, напевно, без усього цього не будуть відповідати його стилю, його манері, або я не знаю, про що думає цей автор. Тому я не хочу більше читати книг Юрія Винничука. Прошу мене пробачити і зрозуміти, тому що не мій автор і тому що все ж таки є тема, але немає реалізації. Або реалізація, вона прихована за от всіми цими сценами. Тому не моє. Не моє.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку книгу українського автора ви прочитали останньою. А після цього залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. І давайте з вами разом об'єднуватися і читати більше наших українських авторів. Все. Знято!